Всім привіт! Завершився матч Хорватія Албанії 2-2. 2-2. Найцікавіший просто поєдинок ми сьогодні. Ось, давайте, друзі, розбиратися по порядку і розпочнемо ми, в принципі, зі стартових складів. Збірна Хорватії у воротах Лівакович. Взагалі Хорватія сьогодні вийшла грати по розстановці 4-3-3. Лівакович в воротах, Йошко Гвардіола, Шутило захисники, Іван Перішич в ролі лівого захисника, Юранович правий захисник, Матео Брозович, Матео Ковачич, Лука Модрич півзахисники, Крамарич, Петкович та Ловро Майер нападники. Албанія 4-2-3-1, Стракоша в воротах, Аєті, Джимсіті захисники, Хюсай, Мітай по флангах, Аслані, Рамадані центральні опорні півзахисники, Лячі центральний атакувальний півзахисник, Асані, Байрамі по флангах та Манай в нападі. А тепер матч. А матч був супер, і Албанія дуже класно взагалі діяла. У Хорватії взагалі нічого не виходило в атаці. Албанія повністю, на мою думку, контролювала матч повністю. Тому повністю, знаєте, мені так здавалося, особливо в першому таймі. Ну і заб'є та Албанія першою. Заб'є Лячі на 11-й хвилині після ідеального просто навісу Асані. Лячі заб'є гол головою. Да, трішки Ліваковичу не пощастить, але дуже класний гол заб'ють албанці. Потім ще буде там вихід 1 на 1 в Албанії, який вони не заб'ють. То Албанія взагалі повністю контролювала матч, Хорватії навіть гольових моментів не було. Мої любі друзі, повна була безнадія якась у футболіст Хорватії. І, не знаю, албанці мені якось дуже сильно навіть сподобались. Так ось, мої любі друзі, Хорватії там тільки на останніх вже хвилинах там був хороший момент, коли Петкович пробив і Стракоша відбив. В цілому там удари були, то заблоковані, то повз ворота, Албанія дуже класно захищалась. А в другому таймі Златко Даліч робить заміну, там і виходять такі футболісти, як Пашаліч, да? Ну ось, хто вийшов у Хорватії, давайте подивимося. Сучич, Батуріна, Соса, Будімір та Пашаліч. Ці заміни вони дали свої плоди. Хорватія заграла по-інакшому, там Пашаліч дуже класно просто зайшов в матч, там в нього хороші були моменти. І взагалі Пашаліч додав агресії, динаміку. Взагалі хорвати динаміку додали. Албанія вже навіть контратаки не вибігала. Ось, дуже класно діяли хорвати. Ну, забили таки хорвати на 74-й хвилині, таки забили гол. Лука Модрич класно м'яч там просунув, ну і Крамарич ідеально виконав, асистував, до речі, Будімір, який також дуже класно вийшов. Ідеально в подіграші зіграв, ну і Крамарич з-під захисника пробив, зробив рахунок 1-1. А потім Геселя автогол, дуже прикрий автогол, Сучич, я так розумію, пробив. І, до речі, кстати, він пробив, м'яч влучає в захисника, в нього відскакує до Геселя, і Геселя ну, случайно, звичайно, такий випадковий момент. І прикрий той факт, що Геселя та вийшов на, ну, скажімо так, на 72-й хвилині, а тут автогол 2-1.
Але який же характер показав Геселя та компанія. Бо саме Гасюля на 90 плюс 5 хвилині поєдинку зрівняє рахунок і зробить просто якесь диво. Тому що я думаю, що Хорватія після забитого м'яча вже емоційно виглядала краще. Там був рикошет від захисника, і Геселя просто <laughs> неймовірним ударом з-під захисника зробив рахунок 2-2 і став героєм національної збірної своєї держави, збірної Албанії. Геселя герой своєї нації, він сьогодні забиває переможний гол. Статистика поєдинку: 22-15 удари, 10-7 удари в площину, 68-32 володіння, 3-1 за кутові, 90% точність паса. Питань немає абсолютно, але по гольовим нагодам тут рівновага. Хоча ні, все-таки 4, ну по 4 гольових нагоди, але 3 упустили хорвати, а 2 упустили албанці. Я вважаю, абсолютно по ділу нічия, тому що албанці також могли забивати. 634 паси в хорватів, 572 передачі точні, 68% володіння, 90% точність паса. Албанці при 32% видали 310 пасів, 246 пасів з них були вдалими. І також 79% точність пасу складає статистика. І взагалі, знаєте що? А момент та був хороший, там вихід 1 на 1 та був в Албанії. Там і Лівакович пару героїчних сейвів зробив. Хорватія десь віддала ініціативу, мені так здається, на останніх секундах і за це і поплатилася. Ось там і до голу, до речі, Геселя там був хороший момент. Тут догралася Хорватія. Але в цілому нічия залишає, в принципі, забігаючи наперед, скажу ще, хоча давайте про це пізніше, про шанс команд. З 22 ударів хорватів 10 було нанесено в площину, про що ми казали. Також 7 ударів були вдарені повз ворота, 5 ударів заблокованих. Албанії 15 ударів, 7 в площину, 2 повз ворота, 6 ударів заблокованих. По відборах краще була Хорватія, 8 сейвів Стракоші. Але Лівакович немало сейвів зробив, аж 5. 7-26 виніс м'яча, 15-9 перехоплення. Порушили правило більше хорвати, аж 15 порушень. Плюс один гірчичник. А в Албанії 11 фолів і цілих 3 гірчичника, тобто 3 жовтих карток. Знаєте, найкращий футболіст цього матчу, я би сказав би, Крамаріч, він дуже класно діяв сьогодні. Хоча я все-таки, знаєте, кого скажу? Мені здається, Стракоша, тому що Стракоша виручав свою команду. А знаєте, когось окремо виділити важко, та, звичайно, сказати, хто саме. Модріч Лука сьогодні непогано діяв, Лячі також. Важко сказати, друзі, дуже важко.
Ну, мені здається, що і справді, і, до речі, Гесюля, але Гесюля він забив. Ну, не знаю, мені здається, все-таки Стракоша. Сьогодні Стракоша і справді дуже класний матч провів, тому я все-таки, напевно, оберу воротаря Стракошу. Стракоша дуже сильний матч провів. Шанси, шанси, які шанси, друзі? Ну, дивіться. Албанія має одне очко, мінус один різниця забитих та пропущених. В принципі, ця різниця, як бачите, дає шанс грати. Бачите, тут Албанія входить в цю трічку, да, яка потрапляє. Питань немає, але тут треба з іспанцями та буде вистояти. Як там Хорватія з італійцями зіграє, невідомо. В Хорватії шанси є. Один пункт, але різниця мінус 3. Про що я вам кажу? Тут різниця взагалі має фатальне значення для когось, а для когось навпаки, <laughs> скажімо так. Тобто різниця забитих та пропущених має ключову роль в усіх цих бит там, за третю позицію, за другу позицію. Та взагалі ключову роль навіть один пропущений гол або один забитий м'яч може вирішити долю взагалі всієї збірної. Шанси є. Що хорватів, що албанців, шанси є. Хто буде, подивимось. Друзі, я вам дякую за увагу. Дуже емоційний матч видався. До речі, завтра Іспанія-Італія в цій групі. Обов'язково не пропустіть супер видовищний поєдинок. Мої любі-любі друзі, я кажу вам до побачення. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.